Всім привіт! Представляємо вам мішечок для зберігання або транспортування взуття з блискавкою. Маємо в чотирьох основних кольорах: класичний чорний, красивий темно-сірий кольор, ось такий красивий бежевий та класичний білий колір. Розглянемо цю модель більш детально. Такий пильник стане гарним помічником для зберігання взуття чистим та захищеним від пилу. Виконаний з міцного спанбонду, щільна тканина, яка надійно захищає вміст від пилу та неприємних запахів. Та ось така блискавка. Працює все гарно, фурнітура гарна та якісна. Розмір цього мішечка сорок, тридцять та має ось такий бортик десять сантиметрів. Зручно для зберігання взуття чоловічого, а також на невеликих підборах. Дуже зручно сховати взуття, навіть такі напівчеревички чи ботильйони. Можна сховати взуття на зберігання або брати з собою у подорож. Все охайно вміщується, як мінімум одна пара вміщується, і ось такий охайний вигляд має наше взуття. Ідеально підходить як для зберігання вдома, так і для подорожі. Легко вміщується у валізу або у рюкзак. Такий пильник стане незамінним помічником та аксесуаром в порядку та чистоті. Посилання на товар читайте в описі.